14 електровелосипедів стануть новим транспортом, який допомагатиме соцпрацівникам Стрижавської громади швидше та ефективніше обслуговувати своїх підопічних. Спеціалісти соццентру опікуються 150 людьми. Це військовослужбовці, ветерани російсько-української війни та пенсіонери, які живуть у різних куточках громади і до яких іноді треба діставатись за кілька десятків кілометрів.
Соціальна працівниця Світлана Григорук відтепер до своїх підопічних діставатиметься на електровелосипеді. Під опікою жінки 8 людей, які живуть в різних куточках Стрижавської громади. До появи байку пані Світлана десятки років щодня ходила пішки, аби дістатись до кожного з підопічних.
Приїжджаємо, приносимо продукти, медикаменти. Так і вдома, і прибрати, і водички принести. Буває за день і до 6, і до 7 людей, то десь до 10 кілометрів проходиш за день.
Такі електровелосипеди отримали ще 13 коліжанок пані Світлани. Байки оснащені акумуляторною батареєю, яка дозволяє їхати без підзарядки більше 50 кілометрів. Є також зручні сидіння та місткий багажник для продуктів.
В старостинських округах і на окрузі від одного куточка до другого потрібно пішою ходою добиратися, а особливо коли ти ще щось бабусі або дідусеві приносиш поїсти або попити, це звичайно важко. Тому ми і прийняли участь у такому гранті. Такий транспортний засіб, я думаю, порядка 50 плюс кілометрів зможе проїжджати.
Електричні велосипеди – це допомога від Вінницької обласної ради спільно з координаторкою програми розвитку ООН у Вінницькій області.
Фактично ця кількість повністю закриває їхню потребу, оскільки саме така стільки працює людей для допомоги тим, хто цього потребує. Проект надзвичайно корисний для як осіб, які потребують допомоги, так і для працівників, оскільки це буде такою суттєвою допомогою в оперативності.
Соціальні працівники Стрижавської громади обслуговують 150 людей. Це переважно військовослужбовці, ветерани російсько-української війни та пенсіонери, яким постійно потрібен догляд. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.